Вітаємо вас, шановні автомобілісти та власники СТО. Ми авторозбірка, ТІР авторозбірка місто Вознесенськ, і вже понад десятиліття наша команда є надійним партнером у світі якісних автозапчастин. За цей час ми допомогли тисячі клієнтам відновити свої автомобілі, продавши їм величезну кількість запчастин. Та зарекомендувавши себе, можна сказати так ось, експертами в своїй справі. Нас знають, нам довіряють і не дивно, адже ми спеціалізуємося виключно на тягачах. DAF, MAN, Renault, Volvo. Ми розуміємо, наскільки важливо знайти потрібну деталь швидко та за адекватною ціною, особисто коли йдеться про такі популярні марки. Чому обирають нас? Ну, скажу так, ми на ринку понад 10 років продаємо автозапчастини. Це не просто цифри, і це безцінний досвід і глибокі знання, які ми використовуємо для вашої вигоди. У нас є широкий асортимент на наших складах. Ми маємо величезний вибір автозапчастин до DAF, MAN, Renault, Volvo, так як я вже казав. Ми постійно оновлюємо асортимент для того, щоб задовольнити найрізноманітніші ваші потреби. Що ще можу сказати? Якість це, як вам правильно сказати, якість це прежде всього, тому що, ну, буду казати прямо, Китай не ходить, нічого не ходить, крім оригіналу. Машини ми стараємося везти з Європи, і там доволі таки багато, ну не багато, там все просто є оригінальними. Ми розуміємо, що від якості запчастин залежить безпека та надійність вашого авто. Тому ми реально перевіряємо кожну деталь перед продажем. Вигода для постійних клієнтів легко. Ми уступимо вам, якщо ви наш постійний клієнт. Якщо ви шукаєте надійного партнера для регулярних закупівель, ми готові запропонувати вам особисті умови та вигідну співпрацю. Ми завжди раді новим клієнтам та запрошуємо до співпраці СТО, магазини та всіх-всіх, кому це цікаво. Звертайтесь до нас, знайдемо потрібну деталь для вашого автомобіля. А зараз я коротенько покажу вам наше СТО, добавлю пару відео, фото. Так що звертайтесь, ТІР розборка місто Вознесенськ завжди вас чекає.